Кожен щастя зазнати б хотів, тільки доля своє всім пророчить, але я своє щастя зустрів, більше з ним розлучатись не хочу. Кожне слово твоє ловлю, бо я маю чим дорожити. Боже, як я тебе люблю, я без тебе не зможу жити. Кожне слово твоє ловлю, бо я маю чим дорожити. Боже, як я тебе люблю, а без тебе навіщо жити?
God, I need your love, I like your dance, I belong to you. 'Cause I see your eyes inside my mind, nothing I can do.
'Cause I need your smile, my baby, sparkle in your eyes. If you really know, then just tell me so, baby, please be mine. I miss you, I want you to know I miss you. My life has not much time to erase you from my mind. I miss you, remember, and I will not surrender and kiss your tears goodbye. I can tell you in your glance, I know I belong to you. 'Cause I like to dream of you, baby, what I like to do. If you'd like to be my baby, stand here by my side. If you really know, then just tell me so, baby, make it right. I miss you, I want you to know I miss you. My life has not much time to erase you from my mind. I miss you, remember, and I will not surrender and kiss your tears goodbye. I miss you, remember, my life has not much time. I miss you, I want you to know I miss you. My life has not much time to erase you from my mind. I miss you, remember, and I will not surrender and kiss your tears goodbye. Goodbye. I will always miss you. Goodbye.
У великих 100 мільйонів.
Прошу. Ну, що ти сепнеш горілки, дівчині сказав. Дві дівчині сказав.
Дай Боже.
Та Тоню давай.
Я як казала?
То ще непривично. Чекай зараз, що здраво, люблю.
Дякую. Іванку, здоров.
Пийте здорово.
За поїздку, щоб Бог поміг мирно приїхати всім людям і нам, дай Боже.
Слава Богу. Пийте здорово. Зараз. Добре, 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 добре. О, ви так сипнете вже.
Прошу. Бо ти вже проїхав, ну,
Дай Боже. Клади вже ту камеру.
дякувати Богу, щоб Бог поміг мирно приїхати вам всім.
Летів, летів кохання птах, сів під вікном на віті. Бувало так, бувало так, не раз на білім світі. Бувало так, бувало так, не раз на білім світі. Тьокнув соловей за гаєм, пала на подвір'я зірка, хай луна, луна, лунає, молодятам гірко. Хай луна, луна, лунає, молодятам гірко. Її вуста, його вуста, як маки в повноцвіті. Бувало так, бувало так, не раз на білім світі. Бувало так, бувало так, не раз на білім світі. Тьокнув соловей за гаєм, пала на подвір'я зірка.
Де піднос? Ходіть. Дай Боже, до вас будьте рідні. Дякую вам. Дякую вам.
Дякую тобі.
По тата, чи як?
Мені води.
Прошу. Та хто такий прийшов? Ну, дякую, дякую. Хліб, копійчок. Прости вам. Мала в'єла.
Добрий вечір.
Добрий вечір.
Добре.
Добрий вечір.
Дякую.
Дякую.
Дякую ще.
Просимо вас на кулач.
Дякую, дай Боже здоров'я.
Воді, Коля.
Дякую, дай вам Боже здоров'я.
Дякую, ну бери.
Дай Боже здоров'я вас. Дякую, що ви прийшли, що допомагали. Дай вам Боже здоров'я. Будемо жити, Христенко, поможемо вам. Що тобі?
Воді.
Прошу.
Дай Бог.
Прошу.
Ну дай Бог. Дякую вам, Ганька. Дай вам Бог здоров'я.
Беріть бутерброд. У вас, на.
Бери, бери, бери.
Бутерброд.
Даста, даста.
Раз, два, раз.
Василю його. Пілату, дай Боже здоров'я до тебе, Кіковай, що ти прийшов до мене на весілля, щастя, здоров'я. Дякую тобі. Дякую вам. Все, йому 10 раз. Добре. Ще раз. Папа треба давай, прошу. Давай. Пий на здоров'я, пий на здоров'я.
Дай Боже, Василь. Ой.
Не сиплемо краще
Прошу.
Дякую. Дякую.
Дякую, Василь. Дякую, не обіжайся на нас. Давай.
Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Воістину
Та що, вітаю вас, батьки, що ви дожили до цих років, що одружуєте дітей, аби вони вас радували, щастя, здоров'я вам.
Дякуємо щиро вам. Дякуємо щиро.
дякую вам, що ви прийшли.
Микола.
Дякую.
Дай вам Боже здоров'я.
Дякую, що ви прийшли, дай вам Боже здоров'я.
Малий каже, що треба, що
Вітаємо вас із вашим сімейним святом,
Дякую вам.
татові гроші давати.
щоб ваші були в
Дякую вам.
Дякую.
мирі, злагоді, прожили, вам гарних внуків народили, щоб все у вас було добре.
Прости вам, дякувати вам. Дякую вам щиро.
Ні, чекай, я привітаю перед я не.
Дякую вам.
Аби дочекалися внуки, правнуки.
Дякую вам щиро.
Дякую вам, дай вам Боже здоров'я.
Дякувати вам, дай вам Боже здоров'я.
Так, куди ми тепер
У
Дякую, ми дуже раді.
маємо йти?
Зарваницю йдеш?
Дай Боже вам.
Ні, ні.
У Зарваницю йдеш?
Я ніколи, бо я їду.
Я понял.
Господь поможе.
У Рукомиші там будемо.
Ну.
Я прошу вас. А ну візьміть щось раз, два, пий до Володі.
Візьміть, візьміть, будь ласка.
Та не це, ми зараз.
Ну, ні, ні, бо то не зараз, бо то ще візьміть
Та я пив там уже.
Та нічого, що не зараз.
трошки.
А я.
Дай.
Добрий вечір.
Добрий вечір.
Добрий вечір, дякую.
Дякую, Василь Андрійович.
Так було.
Три.
Так,
Дякую вам щиро серце. Ворожка. Так, Василь Андрійович, рідної гуцульської, аби кров прибувала.
В машині біля
Пускай добре.
Бери закушуйте, бери.
Беріть, закушуйте, вибачайте.
Та дайте трошки, трошки.
Будь.
Будеш я.
Дай Боже.
Ну, бери закушуйте, бери трошки.
Беріть щось то.
На воді.
Слава Ісусу Христу!
Навіки
Слава навіки Богу!
Як
Добре вино.
Це на приніс, а це повністю.
Дякую вам.
Дякувати паліку, дай вам Боже здоров'я.
Дякувати вам. Дай Бог здоров'ячко.
Як дуже молоді.
Дай Боже поліку.
Дай Боже, щастя здоров'я. Трохи я тебе прошу.
Гуцульської нашої би кров прибувала поліку.
Дякую.
Дай Боже.
Ну. Все. А ну, все.
Трошки багато. То
Давай, Паліку, бери бутерброд, бери то.
хай дай нам, ну.
Я побіг туди, Мариш, мені музика, я тут, добре?
Добре. Добре.
Воістину воскрес.
Воістину воскрес.
Галаша, ти май
Дякую, Коля, дякую. Дякую, що ти прийшов.
Дай Боже.
Дякую.
Дякувати тобі, дай тобі Бога здоров'я. Бог поможе дочекати, будемо у тебе. Добрий вечір. Добрий вечір.
Добрий вечір.
Прошу вам на приніс. Дякувати, дай вам Бога здоров'ячко.
Дякую. Дякую, дякую. Дякую, Андрій.
Дай Боже. Дякувати, дай вам Бога здоров'я, що ви прийшли, родина вся, сім'я. Добрий вечір. Дякувати, дай вам Бога здоров'я. Дякувати за помогання, за все.
Дякую. Дякую
Дай Боже вам.
Помагали Коля каже, нових внуків. Добрий вечір, дякую.
Спасибі вам, дякувати вам. Дай вам Бога здоров'я. Дай Боже.
Дякую тобі, Ванюша, за твою дружбу.
Дай Боже.
Дякую.
Дякую. Дякую.
Ти сильний.
Дякую.
Будь ласка.
Хлопець чемний і мама сильно робила.
Всі сильні, усі сильні, всі
Дякую.
Всі дякуємо щиро
чемні.
Дякую, Ванюшка, дякую тобі.
серце.
Дай Боже здоров'я.
Дай Боже.
Дай Боже і вам.
Так, де це наш батько там?
Чекаємо батька.
Как завжди.
Бо там всі
А він букет вручив невесті.
Я вже.
Дякую.
Дай Боже здоров'я, як говорять, іди сюди.
Добрий вечір.
Добре здоров'я.
Дякую вам.
Дякую від щирого серця вам. Дай Боже до вас.
Дякую, здоров'я.
Помагають.
Я вже віддав молодому.
Добре, дякую.
Правильно?
А чому молодому?
Добре.
Ото я
Добре.
Тож батькам віддають, да?
Та ні, нічого. То одинаково.
То одно ціле.
Ні, ну
Ну, дай Боже
Дайте пийте.
ви казали,
молодим здоров'я і
Ні,
Ні,
щастя.
то одно ціле.
та добре, все, дякую, то одинаково.
Все добре.
Дякуємо вам. Ще посидіть трошки. Посидіть.
Дякую вам щиро серцем. Валерійович, вибачайте на нас,
Та чого ж, що ж?
що ви так щиро нам допомагали в
Дякую вам, дай Бог здоров'я.
Я нічого не помагав.
роботі всім. Дай Боже.
Помагали ціле життя нам.
Ай, та то не задурно.
А де ваша дружина? Ага, йде. Що вони затримали? Почекайте.
То не там, то там.
Добрий вечір. Христос воскрес!
Добрий вечір.
Воістину воскрес.
Воістину воскрес. Дякую вам, дай Бог здоров'я, що ви нас.
Дякую вам. А мама є?
Водички, водички.
Добрий вечір.
Добрий вечір.
Христос воскресе!
Воістину воскрес. Дякую щиро серця вам.
Добрий вечір. Добрий вечір. Воістину воскрес. Воістину воскрес.
Здоров'я. О! Ой, що я сиплю вже. Прошу. Прошу, беріть саме, підходіть, пускайте туди, дай ще одного стакана.
До Іванове туди, давайте.
Дякую від щирого серця вам.
Діковать вам дай Бог здоров'я.
Дай Боже вам.
А ну беріть щось там.
Дякую від щирого серця.
Діковать вам дай Бог здоров'я. Вітаємо. Діковать, що ви допомагаєте.
Дякувати.
Дай вам Бог здоров'ячко, ми будемо дякуємо.
Це на приміт.
Дякувати, дай вам Бог здоров'я.
Добрий вечір.
Вітаю вас, все.
Дякую, дай вам Бог здоров'я.
Дякувати вам. Дай вам Бог здоров'я.
Дякуємо, дякуємо вам.
Вітаю вас. Дякую щиро.
Дякую вам, мужики.
Дай Боже.
Уруй!
Вони не знають, навіть вони не знають.
Це як я не знаю, то татове, татове, не татове, кому.
Прошу вас.
Нормально.
Да, то все.
Дякувати, дай вам Бог здоров'ячко.
Дай вам Бог здоров'я.